Вітаю! Мене звати Дмитро Занько. Я учень 3 А класу Рівненського ліцею №8. Тема мого дослідницького проєкту «Мандруємо Україною. Рівне від А до Я». Тож гайда зі мною. Рівне – місто в Україні. Обласний центр Рівненської області знаходиться в північно-західній частині України. Площа міста складає 71 км квадратний. Чисельність населення сягає майже 250 тисяч осіб. А. Алея кованих скульптур. Рівненські ковалі спільно з майстрами українського та світового ковальства створили неймовірні твори мистецтва. Б. Брама – портал до нашого міста, що відкриває кожному центр історичної Волині. В. Вулиця Поштова – одна з найцентральніших вуличок старого єврейського кварталу Рівного. Г. Гідропарк – чудове місце для піших прогулянок та відпочинку на природі. Т. Дитяча залізниця. Унікальний потяг довезе тебе неквапливим темпом з центру міста до озера Басів Кут вздовж річки Устя. Е. Екватор. Центр розваг для мешканців та гостей міста, місце відпочинку, покупок смачної їжі, роликів, елітного шопінгу. Є. Єврейка. Саме так називають мешканці міста пагорб біля вулиці Литовської. Тут розташований пам'ятний знак євреям на місці зруйнованого іудейського кладовища. Ж. Жертвам Чорнобильської катастрофи. Пам'ятний знак з такою назвою було відкрито до 15-ї річниці з дня Чорнобильської трагедії. З. Зоопарк. Справжня родзинка нашого міста, найкращий зоопарк Західної України. І. Історичний квартал Майдан Берглош, шматочок Європи в Рівному. І. Їдальня. У місті працює декілька їдалень, де можна бюджетно поїсти. Й. Йод. Його можна придбати в будь-якій із 115 аптек міста, але одна із них особлива – це аптека-музей. К. Краєзнавчий музей. Може похизуватися найбільшим зібранням предметів матеріальної та духовної культури Рівненщини. Л. Лебединка – одне з найбільш романтичних місць у Рівному. Назва походить від того, що на озері у теплу пору року живуть лебеді.
М. Мототрек – стадіон технічних видів спорту, який використовують для спідвейних змагань. Н. Несвицька Марія, пізніше Марія Рівненська, яка майже 4 десятиліття володіла містом. За її часів місто пережило свій перший розквіт. О. Обласний академічний український музично-драматичний театр, головна театральна сцена Рівненщини. П. Завод, створений чеськими пивоварами біля сторіччя тому, нині потужний виробник пива. Р. Римо-католицький костел святих апостолів Петра і Павла, єдиний осередок католицизму у Рівному. С. Свято-Покровський кафедральний собор, один з найбільших та найвищих храмів України. Є окрасою Рівного та проглядається з усіх сторін міста. Т. Таємниче підземелля Рівного, одна з найбільш таємничих локацій міста. У. Устя. Річка, яка протікає через місто Рівне, є лівою притокою Горині. Ф. Філармонія. В минулому костел, пізніше кінотеатр, сьогодні зал камерної та органної музики. Х. Хімік. Палац культури та спорту. Культурний заклад розташований в мікрорайоні Ювілейний. Ц. Центральна площа міста Рівне, Майдан Незалежності. Ч. Чайка, друга автостанція нашого міста, розташована в північній частині. Ш. Шевченка парк, Рівненський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Парк-пам'ятка загальнодержавного значення в Україні. Щ. Щасливе. На Щасливому найбільший житловий комплекс Рівного. Тут живе орієнтовно 10 тисяч людей. Цей комплекс називають містом у місті. Ю. Ювілейний парк. Зелений оазис посеред сучасного спального мікрорайону міста. Я. Я люблю своє місто.